Слава Україні! Чи готові ви перевірити свої знання з байкарства? Зараз ми дізнаємося, як ви засвоїли наші випуски. Буде 10 питань, відповіді на які є у наших видивах. На відповідь дається 10 секунд. Готові? Починаємо! Що вміють змінювати хухи? Розміщення дерев, погоду, масть шерсті. Правильна відповідь – масть шерсті. Куди прямують душі мертвих за дохристиянськими віруваннями українців? У Вальгалу, у Вирій, у пекло. Правильна відповідь – у Вирій. Яка друга назва давнього божества погоди? Погодник, лагода, догода. Правильна відповідь – догода. Французи приписують лютенам орудування погодою. А ще що можуть вони зробити? З'їдати сніданок господаря, голити бороду господарю, стригти котів господаря. Правильна відповідь – голити бороду господарю. Звідки не виходить лісовий лизун? З лісу, з болота, з пригнічення. Правильна відповідь – з лісу. Як називається давньогрецьке божество пирів, веселощів і нічного дозвілля? Діоніс, Бенкетус, Ком. Правильна відповідь – Ком. Якому народу належать перекази про лосо? Ваї, Ігбо, Зулуси. Правильна відповідь – Ваї. Як називається корінний народ Нової Зеландії, який вірить в Урутенгангану? Папуаси, маорі, тасманійці. Правильна відповідь – маорі. Скільки кіл пекла в божественній комедії Данте Аліг'єрі? 8, 9, 10.
Правильна відповідь 9 кіл. Яких людей краде дід Ох? Лінивих, трудівливих, веселих. Правильна відповідь – лінивих. Це було останнє запитання на сьогодні. Пишіть у відгуках, скільки правильних відповідей ви дали. Збагачуйте свою уяву разом з нами і пізнавайте вірування народів світу. До зустрічі!